Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з грамоти. Давай, Кірочка, згадаємо з тобою, з якими ми вже буквочками познайомились на попередніх заняттях. Вмикай мікрофончик.
А, У, Ми,
М, буква М, А, У, М. Буква А, а звук А. Буква У, звук У. Буква М позначає звук М, твердий приголосний, М, м'який приголосний. Сьогодні ми вивчимо нову букву. Послухай, будь ласка, загадочку про те, що є у кожного з нас. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Що це? Мікрофончик.
гладкі,
Очки, так, правильно, очі. Ану, промов це слово протяжно. Очі.
Очі, Кіра.
Очі. З якого звука починається це слово, Кір?
Очі, О, О,
Зі звука О, з голосного звука. Як ми вимовляємо цей звук? Губки ми округляємо бубличком, а язичок трохи відтягуємо назад і співаємо О. Цей звук,
А,
так, цей звук вимовляється голосом. Ми можемо довго тягнути звук О. І повітря вільно виходить з нашого ротика. А давай спробуємо скласти речення зі словом очі. Склади речення зі словом очі.
О,
Можна я пер? Давай я перша складу. Я складу речення, а потім ти. Кірочка, у тебе дуже красиві очі. Я склала таке речення. Спробуй ти склади речення, будь ласка, з цим словом.
Готова прийти у вас теж гарні очі.
Дякую. Теж ти склала речення. Так, можна сказати, у моєї мами очі дуже красиві, так? Або сказати, ці очі неймовірні. Добре. Давай ми зараз спробуємо зробити звуковий аналіз слова очі. Нам знадобляться фішечки. Є в тебе, Кірочка? Вмикай мікрофончик. Є в тебе фішечки, да? Так, включай мікрофончик. Давай спочатку з- з'ясуємо, скільки складів у слові очі. Для цього ми беремо нашу ручку і ставимо до підборіддя. Давай разом, включай мікрофончик. Я не чую. О, чи. Скільки складів?
Один.
Давай ще раз, став ручку. О,
О,
чи.
два.
Два. Так, правильно, два склади. А тепер промов повільно слово. Очі.
Очі.
Так, назви перший звук, Кірочка.
О.
О, так, який звук О?
Один. Голосний.
Начинка, якою фішечкою позначаємо?
Голосной. Червоним кружечком.
А, кружечком виклади на столику червоний кружечок. Так, є. Знову промовляємо слово. Промовляй.
Очі.
Який другий звук? Назви?
Пі.
Ч. Так, ч. Який він?
Приголосний.
Приголосний. А далі який? М'який чи твердий?
Твердий.
Будь уважна, ти ж сказала ч, ч, не ч, ч, ч. Очі.
Легкий.
Мягкий.
Так, а як позначаємо м'який приголосний?
Показывай.
Так, двома рисочками. Виклади, будь ласка, фішечку. Так. Промовляй слово.
Очі.
Називай звук останній який?
І.
І, так, який звук І?
Голосний.
Так, а як позначаємо голосний?
Червоним сердечком.
Так, червоним кружечком. Молодець. О, виклади в себе червоний кружечок. Так. Все. А тепер порахуй, скільки всього звуків?
Рахуй. І рахуй скільки.
Скільки всього звуків у слові очі?
Скільки буде.
Один. Один, два, три.
Три. Так, а скільки голосних?
Так.
Один, два.
Два, так, молодець. А якщо в слові два голосних звуки, то скільки скло- в слові складів буде?
Два.
Так, правильно. А тепер погукай слово очі, щоб з'ясувати, який склад наголошений.
О.
Да.
На первый очі.
Так, так, правильно, на перший склад очі, звук О, сюди ми покладемо рисочку наголос. Перший склад наголошений. Так, молодець, Кірочка, правильно. Так, а тепер таке цікаве завдання. М, Пограємо в гру, яка називається «Знайди зайве». Ми зараз маємо назвати все, що є на картиночці.
Давай голосніше.
Називаємо спочатку.
Давай, що там за картина?
Ем,
Острів.
Огурец.
Е, Так, правильно, огірок. Дивись, я показую курсором, ти називай.
Давай.
Пальма.
Це острів. Острів.
Малина.
Так.
Огурец.
Огірок, ти ж сказав.
Огірок.
Огірок.
О та
Олень. Кота.
олень. Так. Острів, малина, огірок, оса, олень. Який предмет тут зайвий?
Малина.
Малина. А чому малина, Кірусь?
Ма.
Тому що починається це слово зі звука М, так?
Ма.
А решта слів починається зі звука
Ма. Ма. О.
О, молодець. Так, правильно.
О.
А тепер ми маємо назвати предмет, який починається зі звука О. Дивимося на, перш, на, на перший квадратик. Парасолька, огірок, телевізор, ручка. Назви слово, яке починається зі звука О.
Назви. Кір, назви.
Кірочко,
с-
Огірок.
молодець, огірок, правильно. Дивимося на наступний квадратик. Олівець, самокат, коляска, велосипед. Назви слово, яке починається зі звука О.
Олівець.
Олівець. Так, молодець. Правильно. Добре. А зараз ми маємо з'ясувати, де знаходиться звук О в слові. На початку, всередині чи в кінці. Що це?
Вікно.
Вікно. Де знаходиться звук О?
Кінці.
В кінці, так, молодець, вікно. В кінці покладемо третій квадратик. Наступну картинку називай.
Что это? Называй.
Игрушечный самокат.
Роза самокат.
Самокат.
Самокат. Де знаходиться звук О?
Всередині.
Всередині, молодчинка. Називай наступну картинку.
Очі.
Хоть окуляр.
Окуляри.
Окуляри.
Окуляри. Де знаходиться звук О?
На початку.
На початку. Молодець. На початку. Розумничка. Так.
Зараз, зараз все здвинулося у мене трошечки. Так, добре.
Забери.
На письмі голосний звук О позначають буквою О. О велика, О маленька. Буква О така, кругла, така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. На що ж схожа буква О?
Портрет, колесо, бублик,
Тихо.
круг,
Каблук,
солнышко.
на каблучку, на обруч, на колесо, на бублички, на сонечко.
Это
Так, молодець, Кірусь. А зараз давай ми спробуємо з тобою прочитати, що ж тут написано.
М. Стой.
О, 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 О.
Дальше.
Рядок.
О, О, И,
Нет.
Давай ще раз.
У, А, У, О,
О, У,
А ну еще раз.
О, И,
Нет, это не
У, У, А, У, О.
Е, А, У, О, так, добре. О, У, А, У, О. Так. А зараз давай спробуємо прочитати склади. Склади бувають закриті і відкриті. Закриті склади – це ті склади, які закінчуються на приголосний, наприклад, А, М, У, М, І, М. Це склади закриті. А бувають склади відкриті. Це ті, які закінчуються на голосний, наприклад, ма, мо, му, ми. Ці склади відкриті. Отже, давай спробуємо прочитати закриті склади. Давай разом я показую, разом зі мною. А,
А, М, А,
У, У,
Нет.
М, У, М,
Просто ум.
О.
О,
Кира, что ты за ум?
Ма,
Давай ще раз, Кірочка, давай ще раз.
Ом,
Опусти ручки, будь ласка.
Ну, повторяй правильно.
Так, давай. А, М,
А, М,
У,
У, М,
О.
О. У. М.
Так, давай тепер наступний стовпчик. Відкриті склади. Ма.
М.
Му.
М.
Выйди, выйди.
М.
Громче, Кира.
О.
Читай это.
Так, давай ще раз, Кірочка.
М.
Ну еще раз. Давай. Нормально, красиво.
М. О.
Нет. Давай правильно.
Ма.
Ма. Повторяй.
Ма.
Так. Му.
У. У.
Му, му, му.
Му.
А это?
Ма.
Мо.
О.
Так, добре.
Замечательно.
А тут що написано? Давай спробуємо прочитати. А.
А. Мо.
Мамо. У.
Му.
О. У.
О.
О.
Мо.
О.
Мо.
Кира. О, мо, не одна О.
Так, давай я показую, спробуй саменька.
Давай.
О.
Нет, первое.
А.
А. М.
Амо, Кира, красиво.
А. Мо. У.
О.
О. О. О. О.
О.
Куда ты поехала? Омо.
О. Мо.
Так, добре, Кірусь. Наше заняття підходить до завершення. Ти у мене молодець. Де знаходиться звук О?
Всередині.
Всередині, і їх аж два, так? Молодець. Так. Отже, давай ми з тобою згадаємо, з якою буквою ми сьогодні познайомились.
О.
З буквою О, так, звук О на письмі позначають буквою О. Я дякую, Кірусь, тобі за роботу на занятті. Ти розумничка, добре сьогодні працювала. Я бажаю гарного дня, всього найкращого. До побачення.
На дану форматі. Муа.
Муа.